Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо. Постимо, хто може постить, хто не може, той молиться за тих, хто постить. А і, звісно, піст беремо не тільки хліб і вода, бо як хто, хтось не може, наприклад, їсти хліб, або має там алергію на хліб, або ще щось, то можна просто змінити їжу на якусь іншу, яку ти їш, не розкошувати, а взяти більше піст на те, що ти узалежнений. Новини, різного роду розважальний контент. У цей, у цей час взяти і приділити для Бога. Тобто, який час ти витрачаєш на TikTok, на новини, на Ютуби. Ну, YouTube, звісно, якщо ти слухаєш там проповіді, то це також молитва. А якщо ти там дивишся, ну, котиків, котики непогано, але в п'ятницю можна цей час краще приділити Бога, Богові, для Бога і прослухати якусь проповідь, власне. Ну, і з користю провести цей час. Бо коли ми перебуваємо в Слові, то Бог перебуває в нас. І коли ми слухаємо розважання різні, е, свідчення різного роду, християнські, е, про Бога, про живого Бога, то ми перебуваємо в Бозі буквально. Тому, власне, в цей день п'ятницю важливо жертвувати більше свого часу, свого часу приділяти для Бога. Ну, звісно, не то, що для Бога, бо Бог потребує того часу, а ти потребуєш цього часу, я потребую того часу, і тому це є піст для, для мене створений. Бог створив піст для нас, для людей, щоб ми могли перемагати свою мавпу, свою плоть, бути сильними і мати, знаєте, не, не синдром вивченої безпорадності, а синдром вивченої перемоги. Коли ти ніколи не брався за, за ту справу, але ти вже знаєш, що ти переможеш. В тебе вийде, в тебе вийде все. І коли ти, ну, тобі весь світ каже, що в тебе не вийде, але ти кажеш, а в мене вийде, бо мені Бог сказав, що в мене вийде. І цей синдром, м, треба нам таким синдромом заволодіти, коли за будь-яку справу, яку б ми не бралися з Богом, звісно, ми перемагали. Перемагали, і нам все йшло на добро. Будь-яка така е, справа, яку, ну, знаєте, навіть іноді неприємності йдуть на добро, бо Господь може з будь-усього зробити добро.
Неприємності не приходять від Бога. Дуже у нас так заплутане християнство, дуже багато священиків, які проповідують про те, що Бог може наслати хворобу, випробування у вигляді хвороби, у вигляді якоїсь, я не знаю, банкрутства, у вигляді якогось там, я не знаю, втрати роботи, втрати дитини і ще чогось там. Бог ніколи такого не надсилає. Це все ми отримуємо від сатани. А лише Бог може з цієї ситуації вже вивести на добро щось. Так працює Господь. Ну, не працює він для того, щоб зламати тобі ногу, щоб ти навернувся. Ну, ти ж дитину так не будеш свою виховувати. І Господь з любові, як він нас любить, що свого сина віддав, власне, сам спустився на землю, помер такою, скажімо так, пригнітивною, пригнічувальною смертю, бо був опльований і збитий. І для чого це все? Для того, щоб показати свою любов. І він не буде тепер тобі ламати ноги, руки, щоб ти навернувся. То давайте не будемо приписувати різні хвороби, різні неприємності в нашому дні Богу, а знати свого ворога в лице. Звісно, знати, від кого йдуть ці всі проблеми. Сьогодні візьмемо сімнадцяте січня дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, цими днями сатана підступно бореться проти цієї парафії. А ви, дорогі діти, задрімали в молитві, і лише декілька з вас приходять на службу Божу. Витримайте дні спокус. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Відразу беремо до себе це посилання. Не беремо це за якоїсь парафії, там, а беремо до себе, бо ти є парафія, твоя сім'я – це парафія, найбільша парафія. Найбільша парафія – це ти, це ти сам. Ти теж створений з клітин, і в тебе там мільярд клітин. І, і це ціла парафія, направду. І чим ти годуєш ті клітини, <laughs> тим вони і живуть. Тому дбати треба і про своє тіло в першу чергу. Не в першу чергу, але дбати, дбати. Як за свою парафію, так само і за себе також само, за свою е, духовність, за свою фізичність. Треба дбати. Ні, ніхто тут уже нічого не може сказати проти, бо треба дбати. Цими днями сатана підступно бореться проти тебе, проти твого тіла, проти твоїх думок, проти е, твоїх бажань, проти твоїх мрій, проти твоїх е, благословінь. Сатана бореться проти тебе, не проти там когось, якоїсь парафії. А сьогодні він бореться проти тебе і проти мене, очевидно. Просто я кажу, щоб було так більш зрозуміло. Бо так само я приймаю до себе, що сатана бореться проти мене сьогодні.
А я, дорога дитинко, Марія каже, задрімав в молитві. Ну та, там на вервиці щось собі подхрапую, там молюся, знаєте, можна так на автоматі вже молитися, а самому думати там про щось інше. То давайте не дрімати в молитві. І лише декілька з вас приходять на службу Божу, каже. І ти, каже, не, не так часто ходиш на службу Божу. Ну, я, слава Богу, тільки вийшов зі служби Божої, але також важливо, як ти цю службу Божу пережив. Чи був сконцентрований на всі сто на цій службі, чи десь дрімав теж, стояв там, обперся об стіночку. Ну, але церква пуста, там багато місця можна хоч лягати, там, <laughs> знаєте, в такі дні, як п'ятниця, там, ну, ранок. Ввечері буде вже багато людей, а зранку е, не є так багато людей. Ну, а в українських церквах, то, звісно, в п'ятницю може взагалі не бути людей. Ну, наприклад, в Києві так і було, а не знаю, як, як в вашому місцевостях. Ну, але, каже Марія, лише якісь люди кілька приходять на службу Божу, а ти не приходиш. До, до тебе, каже. Витримай дні спокус, витримай день сьогоднішній спокус. Сьогодні п'ятниця, найбільший день спокус, направду, я, я вам скажу чесно. Сьогодні будуть спокуси, вас будуть запрошувати на п'янки-гулянки, на якісь фестивалі, дні народження. Неможливо витримати. Реально спокуси приходять в п'ятницю такі, щоб цей день осквернити. Сатана все створив, щоб цей день оскверняти найбільше. Найбільшу жертву Ісуса Христа він хоче принизити і осквернити, щоб люди сьогодні газ, квас давали, концерти, фестивалі, танці, пляски. Да добре, якщо ці тан- танці, пляски є на славу Божу, то добре. Якщо це прослава дійсно, або концерт, про який отець Роман розповідає, був в Польщі, де тридцять тисяч чоловік прославляли Господа. Концерт прослави, алілуя, запрошую. Тільки з усіма руками і ногами туди бігти. А якщо це м- від цього світу щось, де продають наркотики, алкоголь і все інше, то, вибачте, це вже сатана, спокуса. І <laughs> Марія каже, витримай сьогоднішній день. Давайте у нас сьогодні буде практика витримати цей день, не спокуситися, не їжею, може вас хтось до ресторану пригостить і там запросить, і там буде свинина така, говядина, купа м'яса різного. А ви, а, піст маємо, а, та ладно вже, що там запросили, шара, шара це. Ні, сатана буде через шару спокушати. Ну, в тому буде бачити, як ти легко можеш продати е, ну, свої інтереси в першу чергу, а потім і Бога. Ну, так глибоко не думаємо, що якщо порушаємо піст, то е, зраджуємо Богові. Ну, та, та, та що там уже, так, так, так. Ні, але насправді десь глибоко просто В підсвідомості ти сам знаєш, що ти даєш зранення Господу, коли ти відрікаєшся від посту заради якоїсь шари, вигоди. Тому давайте сьогодні день витримай. Каже Марія, витримай сьогоднішній день, витримай день спокус. Будуть спокуси, тому готуйтеся. Не все буде так легко в цьому дні. Ну і хто подивився всі це відео, то мені шкода вас, бо спокуси <laughs> будуть сьогодні. Ну, прийдуть вони. І витримай, витримай. І тим ми заробимо цей синдром вивченої перемоги. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.